Попрощалися з родиною, яка загинула 16 грудня у Кривому Розі. Молоде подружжя Корнейчуків та їхнього молодшого сина вбила російська ракета. У цей день на вулиці Каштановій у їхній будинок поцілила ворожа боєголовка. Тоді вона вбила 4 людей, ще 15 осіб отримали поранення. Окрім сім'ї Корнейчуків, також загинула їхня 64-річна сусідка. Відомо, що в подружжя є ще одна дитина, це старший син, йому 7 років. У той злощасний день він перебував в селі в бабусі. Як розповідали родичі загиблих місцевим ЗМІ, влітку дружина з дітьми евакуювалася до Польщі. Через 4 місяці вони повернулися додому. Хоч чоловік і не підтримував таку ідею через постійні прильоти в місті. Голова сім'ї Олександр працював на місцевій шахті, його дружина Людмила колись теж там працювала. Але після народження молодшого сина перебувала у декреті. Квартиру на другому поверсі, в яку влучила ракета, подружжя придбало рік тому і лише нещодавно там закінчили ремонт. Зараз до їхнього будинку місцеві жителі продовжують приносити квіти та дитячі іграшки. Після російської атаки 16 грудня рятувальники 15 годин розбирали тут завали із надією знайти під ними людей живими. Першим дістали Олександра, якого повезли в лікарню, однак врятувати чоловіка не вдалося. Останніми з-під плит дістали Людмилу, а потім її півторарічного сина. Родичі до останнього сподівалися, що дитина вижила, її шукали понад 12 годин.